Нові поставки. Компанія Green Way Auto привезла три свіжих автомобіля із Європи, а точніше із Німеччини. Отже, друзі, Mazda 6 Суперстан. Мега суперстан. Хороша комплектація, седан рідкість для Європи. Ідеально рівна, не фарбована і дуже малий пробіг. На железках зимова резина, тому що що? Тут є легкосплавні диски з літньою хорошою резиною. В комплекті йдуть. Ось так виглядає ця красотка. Ззаді парктроніки, ксенон, сабвуфер, акустика Bose. Стан як нова. По комплектації підогрів сидінь, тканина, але гляньте, крісла як нові. Двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла, дощу. Пробіг, друзі. Саме цікаво у нас пробіг. 152 тисячі. Є всі підтвердження. Наприклад, ось TÜV, техогляд. 23 рік був пробіг 149 тисяч. Дуже мало їздила. Потім там ще різні наліпки, відмітки є по пробігам. Противотуманки, омивачі фар. Ось тут 144 тисячі було в 21 році. Автомат 2 літра бензин. Автомат гідротрансформатор. Ось стан. Ціна такого автомобіля буде коштувати близько 9,5-10 тисяч, десь так. Стан ідеальний, малий пробіг. Далі, як же без Volvo? R-Design V50. Біксенон, омивачі фар, релінги, чорний колір, RR17 диски. Що саме цікаво, друзі, Зіммерман Сандра була власником все время, весь час.
Ось стан салону. Він як новий. Руль, R-Design, педалі, все як положено. Пробіг 255 тисяч. Двигун 1,6 дизель D2. Чорний колір. Обвіси. Ну, все як ви любите. 2012 рік. Ціна такої красотки буде коштувати десь 9600 доларів. Як рівно тихо працює двигун. Далі. V60, теж з Німеччини. 2013 рік. 2 літра дизель. Автомат. D3 двигун. Підігрів сидінь. Датчики світла дощу, парктроніки. Ось такий класний автомобіль. Пробіг 248 тисяч, оригінальний, є всі підтвердження. Дуже класний автомобіль, обслужений. Технічний стан, як у нового автомобіля. Ціна такої красотки 12 800. Тому, друзі, хто шукає класні автомобілі, компанія Green Way Auto, кожен тиждень нові поставки. Гляньте, скільки автомобілів на площадці. Є що вибрати. Приїжджайте, перевіряйте. Дуже-дуже достойні варіанти. І анонсую, що у нас є послуга доставки в регіони України. Також у нас є послуга лізинг-кредит. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto і до зустрічі на тест-драйві.